Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Відключення газу так званому Придністров'ю так, розкрило ще одну проблему, яка е, виникла в свій час е, в цьому регіоні. Так. Після того, як відбулися ці події, коли Молдова проголосила незалежність, а е, промосковські сили у е, Придністров'ї так, намагалися відокремитися від Молдови. Так. Ну і пройшло декілька років. Придністров'я отримало з Московії безкоштовний, я жартую, звичайно, безкоштовний газ. Так. І туди московити оголосили про те, що це прекрасний регіон, тепло, черешні, так, самі ростуть, виноград зріє сам, звичайно, без втручання людської роботи. І, звичайно, що туди треба переселяти черговий раз московських пенсіонерів. Таке вже було за е, часів Радянського Союзу. Оце ж вся ця проблема то й виникла із-за цього, що туди переселили з Московії в основному військових пенсіонерів, які виходили десь там, служили на півночі, і їх відправляли до Молдови, до Придністров'я, надавали їм квартири, коли місцеві жителі їх десятками років не мали, а ті отримували одразу. Ну і отримали вони ці квартири, зажили там, безкоштовний газ. Так. В крайньому разі на ринках то все є. Місцеві жителі забезпечують всім і м'ясом, і салом, і фруктами, і овочами. Ну, райське життя.
І тут раптом відключається газ і припиняють роботу промислові підприємства, які забезпечували, ну, в основному, які підприємства? Ну, харчової промисловості там. Це переважно працювали підприємства харчової промисловості для забезпечення населення. А все останнє завозили туди там контрабанда з України або з Молдови. Так. Та ще ж цим пенсіонерам військовим, так, як п'ята колона у Придністров'ї, то обіцяли, що скоро прийде Росія, так, що Україна довго існувати не буде. І у дві тисячі двадцять другому році до цього ж і йшло. Вони намагалися прорватися із Херсонської області через Миколаївську область, Одеську область до Придністров'я. Так, створити такий коридор туди, але не вийшло. І це взагалі цікавий прецедент, тому що е, зараз же ж відбувається масове заселення Криму цими ж так званими пенсіонерами, і не тільки пенсіонерами, півдня окупованого України. Ну там же ж, ну, узять той самий Мелітополь, Мелітопольська черешня, це ж взагалі як яблука величиною. Воно само наростає. Так московити вважають, що все це воно наростає само. Не треба над цим працювати, обробляти, поливати і все таке інше. Воно наростає само. Оце в них завжди таке було. Я ж їздив у Московію. То вони так мені й казали. Ну так що там у вас? У вас же ці сливи, так, у вас ці персики, виноград, вони самі наростають. Ну, сонце ж, так. Не треба ні, ні обрізати, ні поливати, нічого. Оце така, таке уявлення у московитів-андрофагів про оці території. Так. І туди, туди, туди вони лізуть для того, щоб... Але ж потрібні місцеві жителі, які будуть це все робити, працювати, засівати. Самі ж вони цього робити не будуть. Так.
Так що оця історія із заселенням, ну, спочатку за часів Радянського Союзу був перший вал, так би мовити, в Придністров'я, заселення московитів-андрофагів, так, де е, жили переважно українці, і це колись частина була України, оце Придністров'я. А тепер потім виняток у дев'яностих роках, на початку, як кажуть московити, нульових, так, туди почався другий вал переселення оцих всіх так званих військових пенсіонерів московських, які поїхали туди, де все само наростає. <laughs> Працювати же ж не треба. Ну, приходиш на ринок, пенсія у тебе військова, дивишся, все є. Все є, все наростає само собою. Так. Так що це дуже показовий випадок. Тепер вони відчують на собі все оце і вже відчувають, коли е, не платили за газ, <laughs> а тепер вимагають, щоб молдовани за них платили. Ну, фантастика. Ну, це дивовижні люди. Я вам весь час показую про те, що вони не, не дружать ні з якою логікою, ні, ні з чим іншим. Так. От, вони від Молдови відокремились, так. Тепер вони вимагають, що молдавани ще за них за газ платили, який вони споживали там десятиліттями безкоштовно. Так. Тому що через них проходила труба. От такі пироги, вельмишановні пані та панове. Я думаю, що буде те саме з часом із тими так званими військовими пенсіонерами, які е, черговий раз хлинули у Крим, е, на південь України, там особливо у Мелітополь. Це просто, е, я думаю, доконаний факт.